Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, а яке ваше ставлення до Хеллоуіну?
То є непотріб. То є непотріб і бредота в очах Божих. Нащо то перебиратися в чортів? То так чортів хватає. З півночі присунули, війну роблять, біди роблять, вони ще перебираються в чортів. Нащо підтримувати сата- сатанинське дійство? Не треба. Я розумію, що бізнесмени мусять продати динь трохи, гарбузів, всяких масок, чортів, всього попродати. Я розумію, але християнин, який належить до християнської общини, то має уникати. І дітей своїх навчити. Діти, то не потрібно робити. Ти молитися, душу спасати, ні, в чортів перебирати, так хватає на кожному кроці. І свої, як казала моя бабця, досить того, що нас, що нас кусають е, московські воші, то ще свої вошенята будуть виступали, розумієте? Будьмо добрими людьми, практикуючими християнами, ніяких хеллоуінів не святкуймо. Не святкуймо. То є не наше, то є чужинське, то є гидота в очах Божих написано. Все, амінь. Будьте здорові. Не, не святкуйте Хеллоуінів. Яке святкування? Моліться за перемогу України. Хеллоуіна вони попридумували.